Для того, щоб створити ще один аккаунт в Телеграмі, потрібно натискаємо на цей гамбургер або три горизонтальні лінії у лівому верхньому кутку вашого телефону. Потім, тут, де наш нікнейм і номер телефону, натискаємо на цей шеврончик і натискаємо Add Account або Додати аккаунт. На один номер телефону можна створити тільки один аккаунт. Брати номер телефону в оренду я особисто не рекомендую, тому що можна легко втратити доступ до аккаунту. Вводимо наш номер телефону. Підтягнулася країна Україна. Синхронізація контактів, ми можемо її або вимкнути, або ввімкнути. Я вмикаю. Наші контакти будуть додані до нашого аккаунту. Натискаємо стрілочку, перевіряємо наш номер телефону, натискаємо так або Yes і чекаємо. Так, тепер нам треба ввести код.
Code is. Your code is.
Так, позвонив мені номер телефону і продиктував мені код. Я його ввожу. Тепер вводимо наше ім'я або як ми хочемо назвати аккаунт. Можна ще додати last name, а можна просто натиснути далі. Welcome to Telegram. Start messaging by tapping the pencil button in the bottom right corner. Підтягнуло нам наші контакти. І тепер переключатись між аккаунтами можна також натискаючи на цей гамбургер або три горизонтальні лінії у лівому верхньому кутку. І вибираємо один аккаунт або інший аккаунт. Також можна поміняти назву свого аккаунта. Натискаємо на цей гамбургер, натискаємо на наш аккаунт, натискаємо на три крапки у правому верхньому кутку, Edit Info або редагувати інформацію. Тут змінюємо назву свого аккаунту. Можна додати last name, можна додати наш канал, Personal Channel, можна додати біографію. Дату народження можна додати. І зберегти, і можна буде потім знову це відредагувати, нашу інформацію. Set profile photo, можна змінити фото або додати нове. Надіюсь, інформація була корисною. Дякую за перегляд.